Пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ повертається до звичного ритму роботи. Лише за минулу добу в Україну в'їхало 450 фур, а виїхало 300. Таку інформацію повідомляють на Волинській митниці.
Ягодин повертається до ритмічності оформлення. За минулу добу 450 на в'їзд взяли вантажівок і 300 на виїзд оформили. Так само повернулося до оформлення товари сільськогосподарської групи першої 24-ї. Раніше їх протестувальники не випускали з України. Ми так сподіваємося, що зараз тільки темпи будуть нарощуватися. Ну, розуміємо, що всі хочуть якомога швидше додому. Я маю на увазі тих далекобійників, які в Польщі застряли. І ну, десь так, як і раніше, близько 600 ми будемо брати за добу в обох напрямках.
11 грудня польські перевізники припинили блокування пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ. Останні протестувальники блокували із 6 листопада. Нині є інформація, що організатор страйку знову подав заявку на акцію протесту. Якщо її погодять, то протест хочуть відновити 18 грудня.